Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп від компанії Mitsumi на цоколь P двадцять сім сім W. Артикул даного комплекту сто сорок вісім сорок шість. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Потужність цих ламп, як заявляє виробник, двадцять чотири вати. Лампа повністю металева, крім посадочного цоколю, він з пластику. Живлення під'єднується дванадцять вольт до даних ламп. Лампа повністю в білому кольорі буде, білий колір світла. Інша лампа абсолютно ідентична. На кожній лампі використовується по двадцять шість потужних світлодіодів. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Лампа у нас є двохконтактною. Бачимо на одному контакті яскравість наполовину, на іншому контакті яскравість максимальна. Потужність ламп, нагадаю, двадцять чотири вати. Колір світла шість тисяч кельвін. Бачимо чистий білий світловий потік.